Як записатися на консультацію? Пишете на пошту або в коментарях, або пишете через особисті повідомлення Тіктока запит «Хочу на консультацію». Як це далі відбувається? Одна година сесії коштує 400 гривень, плюс часовий бонус, котрий я даю своїм клієнтам, плюс між сесією я не пропадаю, є ведення. Тобто, якщо у вас виникли питання за домашнє завдання, якщо у вас виникли якісь ще запитання після сесії, тобто я нікуди не діваюся, мій контактний телефон буде з вами і ви можете вийти зі мною на зв'язок. Скільки необхідно? Мінімально це година. Далі, коли ви із'являєте желання, я вам скидаю умови, як це взагалі буде. І останнє. Інколи буває так, що клієнти виходять далі на інтенсив. Інтенсив – це коли більше однієї години за раз. І почуйте уважно, це не для всіх підходить. Це штука взагалі не для кожного та для прям усіх-усіх-усіх. Це лише за бажанням. Мінімальний час – це одна година. Якщо вас це зацікавило, а як зрозуміти, цікавить вас це чи ні? Подивіться мої відео, почитайте коментарі, відчуйте, чи резонує щось у вас у серці. Якщо резонація є, якщо емоції у вас є, все ок. Якщо ви не відчуваєте резонансу від моїх слів, якщо ви не відчуваєте, що я взагалі, ви можете мені довіряти, не записуйтеся, не треба робити це. Бо без максимальної довіри до терапевта, без максимального рівня комфорту з терапевтом, ефекту на результату не буде. Чуєте мене?